Знаєте, що це за мазанина? Напевно, здогадуєтеся, так? Це всього-навсього друга коробка з моїм досвідом роботи на ігольчатих підшипниках. Зараз ось це буду ліпити ось сюди. І збирати до кучі. Ось таке ліплення виходить. До речі, КПП працювала, як я дізнався, на оригінальному маслі. Не знаю, скільки вже мотогодин. Знаю тільки єдине, що вже ущільнення були замінені, мінялися. Але всі деталі в КПП в ідеальнішому стані. І шестерні, і вали, все. Єдине, тільки заміню тарілочки під сателітами, тому що різниця з новою 7 соток. Так як все в ідеалі, то краще замінити дві детальки для більш надійної роботи. Ось так. Хлопці, в принципі, нічого нового, нічого цікавого, як для мене. Але кому цікаво, то ось так це все діло виглядає. Я вже казав, в диференціалі замінені тільки дві тарілочки під сателіти. Тут їх всього-навсього два. Цей підшипник був закритого типу РС. Пильники познімав. Підшипник змащується за рахунок масла, що в коробці. Тут така масляна ванночка є, бачите. Підшипники ці, що в полосях, вони закритого типу. Змащуються за рахунок змазки, яка там між пильниками знаходиться в підшипнику. Так само тут. Ну, а тут за рахунок масла в коробці. Так само і цей. На жаль, сам не можу вам продемонструвати, як працює диференціал. Ну, щоб зафіксувати однією рукою, а другою покрутити. Отак хіба що. Опа, за рахунок інерції.
Але все працює плавно, все добре. Замінив я тут тільки оці тарілочки, де під сателіт, їх тут два штуки. Різниця між старими і новими, я вже казав, 7 соток. Вирішив їх замінити, так як тут просто все в ідеалі, ну, крім оцих тарілочок, то вже краще переплатити декілька тисяч і просто все в ідеальному стані, розумієте? Ну що ж, зараз тоді вкидаю вали шестерні та й буду відправляти. Диференціал, бачите, в маслі, бо я його залив маслом, там все позмащував, щоб залишилась масляна пленка до початку роботи. Поки масло воно, ну, в принципі, там декілька обертів даю, розбризкає, але нехай буде краще все добре змащено. Покажу, як все виглядає на даний момент. І розкажу вам коротеньку історію. До мене приходила на профілактику майже в ремонт коробка з Lexion 580 з гідромотором. Що було зроблено? Розібраний гідромотор, дефектні запчастини замінив, так як були шліци на валу вироблені. Знаю, що вже потрібно замінити. <clears throat> Ні одного клапана я не чіпав, все зібрав назад. Чому клапана не чіпав? Так як претензій від клієнта ніяких не було по гідромотору, по гідростатиці. По КПП замінив всі ущільнення, бо вони були там розпавші, ну, просто пластикові, порозпадалися. Коли відправив це все клієнту, клієнт каже: "Толік, передачі не включаються". І каже, гідростатикою їду з гори, вона притормажує легенько, потім ніби, як сказати, просто комбайн набирає швидкість, гідростатика не тримає. Ну, по-перше, гідростатикою такого робити не можна. Але не буду сильно умнічати. Кажу, по гідромотору, розумієте, замінив тільки те, що було вироблено. Ні до одного клапана не ліз. І то там в клапані, ну, ой, в клапані, в гідромоторі. Там два клапана. Оце так. Тому кажу, від моєї роботи нічого там змінитися не могло. Плунжера, все те саме, нічого не замінив. Замінив тільки тефлонову опорну втулку, тефлонове опорне кільце, прокладка. Напевно, сальник навіть не міняв. Ну, коротше. Ну так до тебе, до твого ремонту це працювало, а зараз не працює. Ну, от, будь ласка, я не знаю, яку відповідь людині давати. І кажуть, передачі погано включаються, до цього теж хорошо, добре все включалося, а зараз не включається. Хоча, не знаю, як воно добре включалося, тому що ущільнення всі, я, здається, вам скидав це відео по цій коробці. А якщо не скидав, то зроблю і скину. Ущільнення всі були, їх не було, можна сказати, тих ущільнень.
Кажуть, замість другої включається третя. Кажу, ну ви розумієте, воно таке взагалі-то може бути, але це проблема більше в електриці, ніж в механіці. Механіка тут, дивіться, просто ось. Ось одна передача, ось друга. Тут немає такого, що, знаєте, включив другу, потім далі воно перескочив другу, включилась третя. Воно працює зовсім в інші сторони, бачите? Ну, багато хто знає. Просто доводилось мені розказувати. Ситуація, на жаль, так і не вирішилась. Казав, що потрібно зробити для того, щоб спробувати вирішити ситуацію. Це в першу чергу перевірити гідроноль. Це напряму впливає на переключання передач. Друге, є такі болтики регулювачні, бачите? Кажу, викрутіть їх трішки. Можливо, просто, ну, я їх не чіпав при профілактиці. Так само і ці я не чіпаю при профілактиці. Розумієте, якщо воно було все, регулювання була проведена, я їх не чіпаю. Кажу, відкрутіть їх, можливо, просто повзуни впираються в ці болтики і не дає включити передачу. Тут же є фіксатори, шарик, плюс датчики бачать, яка передача включена. Ну, цього не зроблено, мене ніхто не перенабирає. Так само є на соленоїдах, на двох соленоїдах є теж там така крутілочка. Також може бути накручене. Просто коли б до мене приходила коробка на профілактику, я це не чіпаю, оце не чіпаю, це не чіпаю. Тут ще в циліндрі один також болтик. І в соленоїді я це не чіпаю, тільки механіка. Ну, це можна чіпати, але, ну, для чого, якщо регулювання, все воно переключалося, ну, це профілактика. Оце так. Оце, друзі, така ситуація. Не знаю, клієнти, можливо, залишилися незадоволені моєю роботою, але я не бачу в тому своєї вини, що воно не працює, якщо чесно. Можливо, мені потрібно було їхати і встановлювати на комбайн і це все привести регулювання на комбайні. Так, можливо. Але ж не кожен готовий платити за виїзд, розумієте? Ну, отака ситуація. З кількома колегами не спілкувався на рахунок того, що гідростатика тримає, тримає, потім ніби такий обрив і комбайн пішов з гори. Ні один відповіді, на жаль, дати не може. Ну, по-перше, так не можна робити, тому що гідромотор стає насосом, а насос мотором. І це все починає в зворотню сторону працювати. І приносить шкоду запчастинам, деталям всередині. Це перше. Друге, якби це, наприклад, був варіант, що вилітає передача в коробці. Таке буває, наприклад, коли канавки під стопорні кольця підношені, кольцо стопорне зміщається, вилітає передача. Цього немає. Комбайнер каже, що отак от тормозить гідростатику притормажує, потім комбайн просто починає летіти згори. Кажу, ну а далі доводиться передачу включати чи що? Ні, каже, просто далі взяв і поїхав. Тобто передача не вилітає, зрозуміли? Але ж претензія до мене залишається. І що ще, дивіться. І ще щось таке було.
Забувся, ще одне щось хотів сказати, яка була до мене претензія. Зараз згадаю <laughs> і дозніму відео для вас. Ага, і ще ж в процесі розмови, що ще було? На рахунок гідронуля. Гідронуль запевнюють, що є 100%, все добре. А потім кажуть, ну от буває таке, що ми насильно рычагом, типа, допомагаємо передачі включитися. Кажу, це як? Ну, даємо більше там на ход. Ну, щоб ви розуміли, це гідравлічне управління. Це не то, що механіка, там тросиком потягнув чи щось там дожав. Те, що він дає на ход більше, комбайнер, ви розумієте, це він збільшує подачу масла. Це тим самим, в принципі, доказує, що гідроноля все ж таки немає, тому що або він би давав більше на ход, або назад, або вперед, тим самим вирівнює гідроноль, будемо так казати, простими словами. І тоді передача тільки включається. Зрозуміли? Яка ще штука? То більше всього, що гідроноля все ж таки немає. Оце так. Оце так, друзі. Оце такі претензії до мене в мою сторону прозвучали. Чесно кажучи, мені дуже неприємно. З усіма клієнтами стараюсь спілкуватися по-доброму, по-людськи. Старався пояснити, але виходить така ситуація: або принципово брати туди їхати. Якщо чесно, просто так викатуватися не хочу, тому що є варіант, що мені можуть не заплатити, або можуть заплатити, або не знаю. Ну, просто так, без домовленості туди їхати не хочеться. Те, що я кажу, щоб зробили, я не знаю, чи воно робилося. Просто мені так дзвонять з претензією, потім перестають, ну, потім пропадають. Я передзвонюю, ви кажу, там робили те, що я казав? Ні, не робили. Зроблять, наберуть, будуть робити, наберуть. І так виходить, що я вже сам запитую, ну і ну що там, ну що там, ну що там. Та, друзі, не хочу я просто. Я стараюсь робити по-людськи, якщо чесно. І мені так неприємно, що люди залишились незадоволені моєю роботою. Хоча, опять же, повторюсь, вини своєї не бачу. Я вам пояснив все так, як було сказано, без перебільшення в якусь сторону, особливо мою. Але набагато приємніше, коли віддав людям агрегат, воно працює, люди задоволені і все добре. Оце така ситуація. Якщо хтось із тих, хто дивиться із вас, хто дивиться це відео, знає, чому отак їдете з гори, притормажуєте гідростатикою, і потім може йти такий, типу, як обрив, і комбайн іде накатом. Хто вирішив цю проблему, дайте, будь ласка, знати. Мені насправді цікаво, чому таке відбувається. В принципі, 500 серія, там вже є так називаємо горний тормоз, будемо так називати, клапан.
Який повинен працювати, він, в принципі, працює. Ну, я зараз не можу дати адекватну відповідь, чому так стається. Якщо у когось щось таке було, відпишіться, будь ласка, або віддзвоніться. Мій номер телефону 093 0000 361. Дякую за допомогу. Ну, і таке цікаво, звичайно, почути вашу думку на рахунок цього всього, що я вам озвучив. Все, буду дозбірувати. Як ви можете бачити, вали поліруються, тому що були такі продольні царапинки. Їх зараз включу спалах, і ви побачите, про що я кажу. От бачите сліди на циліндрі? Такі самі сліди були на повзуну. Бачите? А тут іще більші в самому корпусі. А можливо, вам покажу зараз. Я не хочу вже доставати повзуна. В самому корпусі теж такі, знаєте, ніби як от такі, дивіться, от таке було все на повзуні. Бачите? Таке було. Ці місця не чіпаємо, що зберігали заводські розміри, а поліруються місця під ущільнення. Щоб ущільнення добре тримало масло. Бачите? Ну що ж, фіксую. Ось так виглядає доставка КПП до нової пошти. Бідний фордик аж рипить. Гляньте. Десь туди колесо заховалося. Тут трішки вище.
Татко, а я золотую команду две шины.
Оу! Да?
Да. Понял?
Угу. Все притягнуте. Гідромотор прикрутив, затягнув, все добре, ущільнення тут нове. Це затягнуто, зажато. Єдине, тільки не затягнув я ось цю балумбу. <laughs> Тут легенько піджать, це вже коли хлопці покріплять патрубки шланги, тоді вже тут підіжмуть його. Так все зажато. Так, стрейч я не мотаю, тому що будемо берегти екологію.
Все одно через півгодини воно все буде грязне і зачухане. Отвори всі закриті, пиль не попаде, все герметично. Все, йду оформлювати доставку, відправку. А, і давайте покажу ось мій ремонтний номер 0120.
І на холод і